Дуже гарне питання, і ми його неодноразово проговорювали і в офісі. Я думаю, що це питання ми розглянемо, і я думаю, що воно так і буде. Тому що для того, щоб бізнес залишав гроші в Донецькій області, йому потрібно стати на ноги, скажімо простими словами. Сюди бізнес повинен прийти зразу. Донецька область потужна область, по всім напрямкам вона потужна. Від сільхозвиробників і до всіх інших отраслей. І для того, щоб сюди завести того чи іншого підприємства, ви дуже праві, ми повинні розглядати ці питання, щоб ці підприємці вони були заінтересовані залишитися в Донецькій області і залишати свої податки для того, щоб наші люди могли купляти, будувати і розвивати Донеччину.